Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати мамалигу. Мамалига – це головна опора оселі, а хліб – це прикраса столу. Іноді говорять, що мамалига – це другий хліб, а для когось, можливо, вона може бути і першим хлібом. Готується вона по-різному, їсться з різними добавками. Мамалигу можна вживати із жареним м'ясом, рибкою, яйця жарені, капуста, сир, бринза, молоко, компот. Кому які смаки, як вона кому смакує. Її можна приготувати пісну, якщо додати в кип'яток звичайнісіньку нашу олію. Якщо ми ставимо олію, це буде мамалига у нас пісна. А якщо ми ставимо вершкове масло, це вже буде скоромна мамалига, яку вже можна вживати, ну, на будь-який смак, як хто е, вважає за потрібне. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо капусту, бринза солена. Приготуємо ми жарені яйця, такі розбиті, смачні, з туш... з тушонкою, з м'ясом. У нас її називають скроп. Рибку пожаримо, ну і ось ще саме м'ясо тушене. Можна зразу готувати, можна заготувати впрок. І шкварки, які господиня буде вживати, і от тушонку, яка нам смакує. Хто дотримується строгого дуже посту, може з компотом її вжити, і теж з ягідками, з виноградом. Всім буде смакувати і всі будуть задоволені. В народі говорять, що мамалига без солі, що весілля без музиків. То перш за все ми засипемо сіль. Потім вільємо рослинну олію. Почекаємо, поки вона почне знову кипіти. Вона й не перестала кипіти. Засипаємо муку. Вона дуже, дуже духмяна, вижарена в печі. Взагалі, приготовленню муки кукурудзяної дуже приділялося багато уваги. Відбиралися чисті, непошкоджені початки кукурузи. На легеньку піч кидалось після того, як пекли хліб, Кидали кукурудзу, теребили, віяли її, тільки після того перепускали вже, мололи з неї муку. Коли ми засипали, ми повинні дати їй трошечки побути на паровій бані, от, освоїтися добренько, щоб вона почала вже працювати разом вже з, із, із олією, із сіллю, із усім, з усім. Ось вона гарненько у нас вже кипить. Зараз ми будемо її вимішувати. Для цього нам потрібен макогін. Однією рукою треба добре тримати казанчика, а другою починати круговими отакими рухами вимішувати і вимішувати її. М-м. А як пахне! Нам потрібно ще закип'ятити молочка. Потрібно ще протушкувати капусту. Ставимо на плиту сковорідку і на повільному вогні тушкуємо капусточку. До мамалиги дуже смакує рибка. Ось у нас є філе рибки. Зараз ми його пожаримо. Наливаємо. Рибка у нас вже готова. Будемо її знімати. І обов'язково додамо сюди ще часничку. Ця олійка, на якій жарилась рибка, ось, з'єднається з часничком і буде дуже-дуже смачно.
До мамалиги дуже смакують жарені яйця. У нас вони повинні бути такі не глазуня, а особливе приготування з тушонкою, з шкварками, трішечки роз, розділені. У нас називають скроп. Зараз ми їх поб'ємо, підсолимо і з'єднаємо із тушоночкою нашою. Треба швиденько помішати, щоб яйця змішалися із шкварками, з м'ясом. І трошки залишити їх, щоб вони дійшли. Вони повинні бути не пережарені, злегенька жарені, щоб ми могли макати в них мамалигу і отримувати від цього велике-велике задоволення. Ось як повільно схоплюються наші яйця. Наша мамалига, мабуть, готова. Для цього ми беремо блюдо трошки більшого розміру, ніж казанчик, накриваємо. Ще один дуже важливий етап. В казанчику, де варилася мамалига, потрібно залити кип'ячене молоко. Молоко, яке закипить в цьому казанчику, набуває дуже-дуже хорошого смаку. В кінці закусюють уже мамалигу молочком. І так ще раз нагадую, оці яйця в тушонці називаються скроп. По-молдавськи. Так? Можна її їсти і з сметаною, і з рибкою, і з тушонкою, і з солоним сиром, і з компотом, з молочком, тим, що ми вже залили. Поливати собі і смакувати на здоров'ячко. Найвідповідальніший момент настав. Нам потрібно за традицією міцною ниткою розрізати мамалигу і дати всім бажаючим її скуштувати. Дуже ріжеться гарно.
А зараз я приготую найсмачнішу тарілочку. Кладемо сюди мамалиги, м'ясця побільше, обов'язково соленої бринзочки, скроп. Поливаємо аж трошечки, щоб тут було смачніше, капусточки. І можна вже пригощатися. Я думаю, що на цьому столі кожен знайде собі щось до вподоби, що йому сподобається. На різний смак. Можна і окремо їсти, а можна зразу накласти все на тарілку. І бачите, це бюджетне блюдо. Його можна готувати в кожній сім'ї, ну не на кожен день, ну може хоч раз в тиждень, то я думаю, що можна приготувати таке блюдо. У нас з задоволенням завжди всі її вживають в родині. Ось ми і завершили наше приготування. Бажаю всім миру, перемоги, тепла і затишку в родинах. Готуйте старовинні наші страви, частіше збирайтеся разом в родинах. Всього вам найкращого!